Понад півтори тисячі середніх медичних працівників щоденно важко працюють у медичних закладах Кременчука, аби забезпечити надійний догляд за пацієнтом в процесі лікування. Виснажлива праця медсестер та медбратів, фельдшерів та акушерів демонструє витримку та велику силу волі цих людей. Вони – найбільша медична спільнота міста, без яких існування лікарень було просто неможливим. Сьогодні з нагоди їхнього професійного дня у Кременчуцькому медичному коледжі нагородили найкращих представників професії та привітали зі святом.
Сьогодні ми вітаємо і акушерок, і медичних сестер та медичних братів з професійним святом. Насправді це найчисленніша когорта фахівців, які працюють у медичній сфері. І без перебільшення люди саме цих професій зустрічають людину з перших секунд її життя і проводжають, коли людина переходить вже в інший світ.
Кременчук – один із лідерів у Полтавській області серед кількості медичних сестер, які мають вищу категорію. Це вкотре доводить, що наші медсестри найкращі і їхня важка праця має визнання.
Великий тягар по лікуванню наших пацієнтів і амбулаторних, і особливо в стаціонарі. Дійсно, цей тягар лягає на тендітні плечі наших медичних сестер. Лікар два-три рази на тиждень може оглянути пацієнта, ну, можливо, кожного дня, якщо це важкі пацієнти, а медична сестра поруч з пацієнтом протягом декількох годин щодня.
Пані Людмила тридцять вісім років свого життя віддала медицині. Її шлях у медсестринстві розпочався з роботи у відділенні виходжування недоношених дітей, де вона пропрацювала п'ятнадцять років. Сьогодні жінка отримала нагороду у місці, де почалася її кар'єра.
Ну, я не шкодую, що вибрала цю професію. А, мабуть, залишилося дуже багато, ну, людей, які мого, може, віку, а може і молодші, які на ентузіазмі працювали і працюють, а які вважають, що ми не дарма працюємо у медицині, зокрема в дитячій медицині, тому що, ну, діти – це наше майбутнє. Ми можемо тільки пишатися тим, що ми лікуємо.
Школа виховання медичних працівників у нашому місті визнана спеціалістами в багатьох містах України, адже наші молоді медпрацівники віддані своїй професії ще зі студентських лав.
Такі діти, які горять буквально професією. Ось у нас нещодавно надходила в реанімацію дуже важка дитина, а то зараз на практиці знаходяться діти четвертого курсу. Хлопець і дівчинка, вони не відходили і транспортували, і допомагали, ставили вазаками, вони працювали як уже готові спеціалісти з дипломами. Тому діти, які хочуть, вони навчаються і вони працюють, вони можуть.
Робота медсестри важка не лише фізично, а й морально. Працювати в паліативному відділенні невимовно важка справа, але пані Ірина, попри всі труднощі, обожнює свою роботу.
У нас люди, які вже потребують не тільки адекватного медичного е, Догляду, але й душевної терапії. <laughs> Потримати за ручку, поговорити, розкажуть тобі всі свої історії, біди за життя. Ну, подобається дуже, безмірно просто. Але праця складна, складна морально. Морально, особливо, коли нас покидають молоді люди, з якими зживаєшся за той період, коли вони лежать у відділенні і, ну, проносиш через себе. Хочеться від цього відключитися, але не виходить.
Кожен медпрацівник заслуговує на повагу. Зважаючи на труднощі, які виникають зараз у нашому світі, від них напряму залежить наше життя. Ми дякуємо нашим медбратам та медсестрам і вітаємо їх зі святом. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.